Ребят, всім привіт! Сьогодні речь піде про прибори, ну, ні, прибори нічного бачення, ПНБ. Це у нас Theon NYX. О, прибор свіжий, ручне регулювання є яркості, що на том, що на том. Тут стоять фотоніси 4G+, десь в районі 2300 ФОМ. Білий фосфор. Це у нас BNVD SGC, тоже прибор свежий, тоже белый фосфор на Карсоне. Приборы у нас тут, ЭОПы стоят, у нас тут элбиты. Элбиты стоят в районе 1800 ФОМ. Сейчас попробую поснимать. Ночь дуже сильно така светла. Не знаю, видно, та видно хорошо даже на iPhone. Луна світить класно. Ну, сниму, посмотрим. Так, первый у нас Фотонис. Значит, це Theon. Могу сказати, що він дуже чітко все показує. Намного чётче, чем Elbit. Особенность цих іопов ще заключається в том, що вони дуже хорошо гасять свет. Ну, то есть звезды, вони не такі. От луна, то есть вона так не засвічує абсолютно, як в других іопах. Так, ну, значит, Elbit. Elbit у нас на БНВД. Він намного ярче. О, намного ярче. Но, як на мене, на ньому намного больше шума. Тяжело снимать, конечно. О, намного больше шума, но ярче намного и показывает. Вот так вот. Но він больше и всякие звезды там и луна. Сейчас попробую показать. Вона дуже сильно засліплює. Снимаю я что тот, что тот. Вот так вот. На всю яркость. То есть яркость накручена что там, что там на полную. Ну, вот так вот. Сейчас вот так вот тут сниму.
Фотонис, конечно, приятней, но Фотонис и дороже намного. Значит, не знаю, передає відео, не передає, но Фотонис намного приятней для глаза, намного, намного четче. Всі об'єкти рисуються. Ну, в общем, есть там свій такий, яка-то изюминка, що з ним просто приятно в нього дивитися. Elbit, він намного світлее, ну, тоже та светлость, при том, що такий шум, ну, я не бачу там особого, зачем вона нужна. Так, ну що можу сказати. Фотоніса все дуже-дуже достойно. Один фонарик трошки подфонить, ну буквально чуть-чуть. Всі остальні в глаз абсолютно не б'ють. Тобто дивитися можна, нічого не засвічує, ти все бачиш перед ними. Дуже приятно. Чуть-чуточку один фонарик подсвічує. Ну, не так, що глобально, що тебе воно б'є в глаз і прочее. Повторяюсь, я смотрю, що тот прибор на полной яркости. Так, в Элбита ситуация чуть-чуточку хуже. Ну, в принципе, не так, щоб сказати, щоб сильно. Бачив я намного і похуже. Тут теж отрабатує його дуже непогано гаса. Ну, Фотоніс однозначно, однозначно приятней. Не знаю, буде видно на відео, не буде. Надіюсь, буде. Ну, однозначно, Фотонис намного приятней. Ореольчик от того фонарика самого такого намного меньше. И всі фонарики світять намного меньше. Глазу просто приятней дивитися. Просто красивая картинка. Ну, конечно, там и цена чуть больше. Трубки на фотонисе стоят XW 3240AA. Кому интересно, подгуглите. Так, последний такий тест. Именно вид с машины. Я заезжал по ораному полю. И видно, конечно, четко, где я заезжал. Сейчас я досмотрю Фотонис. И потом посмотрю Элбит. Какие-то точки кидаю телефона. Ну, так вот. Фотонис видно просто идеально. Так.
Так от видно тоже все ідеально. На Елбіті тут стоять трубки 94 2.0, кому интересно. Як вони вже зробили, що воно стало з ручним регулировкою, я не знаю. Ну, такий от факт. Ну, видно тоже дуже класно. То есть ти побачиш, куди ти заїжджав, виїжджав, нікуди ти в лишнє місто не з'їдеш. Ну, опять же ж, дуже сильно сьогодні світло. Такий тест больше интереснее буде сделать, когда вообще нема ни луны, ни звезд. Ну, що можу сказати, оба прибора справляются просто отлично. Заезд видно идеально. По полю видно чітко накатану колею. Всім доброї ночі. З такими приборами темною вона не буде.